Привіт, мої маленькі друзі! Сподіваюся, що ваш день наповнений радістю. Сьогодні ми вирушимо на пошуки приголомшливих пригод, які просто поруч. Тож насолоджуйтеся казкою, будьте слухняними і даруйте світу свою усмішку. Чоловічки у волоссі. В одного чоловіка було зелене волосся. А в цьому волоссі жили крихітні люди, і волосся було для них неначе ліс. Коли чоловік надівав капелюха, крихітні люди думали, що настала ніч, і лягали спати у своїх маленьких будиночках. Коли чоловік приходив додому і знімав капелюха, крихітні люди думали, що настав ранок, і бралися до своїх справ. Та найгірше було, коли чоловік зустрічав на вулиці знайомого і піднімав капелюх на одну тільки секундочку. Тоді крихітні люди не знали, що й думати. Відчайдушна червона жаба. Жила собі червона жаба, і життя в неї було кепське. Звичайні жаби, зелені й коричневі, у траві ховаються, під водою ховаються, і їх не видно. А червоній жабі де ховатися, якщо вона червоніша за глину, червоніша за цеглу? Це тільки восени добре серед червоного кленового листя, а навесні, а влітку. А чапель на болоті ціла юрба, тільки й думають, якби жабою поласувати. Тут і в зелених, і в коричневих життя не мед. Утомилася жаба тремтіти й ховатись, і якось як вистрибне чаплі назустріч. Їж, мовляв, мене, краще смерть, ніж таке життя. А чапля злякалася трошки, що жаба така червона і така смілива, і каже: «Не їстиму тебе, не хочу». А жаба розлютилася. «Їж, кричить, негайно. А чапля геть перелякалася і каже: «Ні, я на дієті, і взагалі відчепися від мене». Жаба лапами тупає, очі вибалушує. «Їж, кричить, а то гірше буде». Коротше кажучи, утекла чапля від неї. Утекла ганебно і ще всім чаплям на болоті розповіла, що, мовляв, червону жабу їсти не можна, отруйна. Відтоді чаплі червону жабу оминали десятою дорогою. Цвіркун та його такі потрібні пісні.
Жив собі один цвіркун. Він сидів у щілинці між камінням коло самісінької дороги і сюрчав. Повз нього проходили люди. Вони говорили про своє й не помічали цвіркуна. Але якось повз нього пройшла зла чарівниця. Вона зупинилася і сказала: «Ага, цвіркун, не потрібна ти істота, маленька й некорисна. Корова дає молоко, за це її поважають, кіт ловить мишей, за це його поважають, собака сторожує будинок, а ти тільки сюрчиш і нічого більше не вмієш. Одне слово – невдаха. Так сказала зла чарівниця та й пішла собі, а цвіркун замовк. Йому стало так сумно, що він і сюрчати більше не міг. І справді, думав цвіркун, навіщо я потрібний? Ніхто мене не чує. Я не потрібна істота. Виповзу на дорогу, нехай мене краще машина розчавить. А тим часом повз ішла дівчинка з мамою. Дівчинка каже: «Що таке? Наче чогось не вистачає». А мама відповідає: «Цвіркун замовк. Отут у щілині жив цвіркун, а тепер щось його не чути». І вони пішли далі. А тут іде хлопчик з татом, і тато каже: «Ой, а де ж цвіркун?» А хлопчик відповідає: «Дивно, може, він десь полетів чи заповз?» А потім іде ще одна дівчинка, маленька, з ведмедиком. Дівчинка зупинилася, оглянулася і кличе: «Цвіркунчику, цвіркунчику, де ж ти?» А цвіркун побачив, що дівчинка маленька і незагрозлива, і заговорив з нею. «Я, каже, невдаха, я нічого не вмію, тільки сюрчати». А дівчинка каже: «Дурниці, без твоєї пісеньки наш двір став інший, і цей вечір став інший. Коли ти співаєш, здається, що грає маленька сопілочка. Кожна людина, яка тебе чує, одразу згадує, що її хтось любить. Проспівай мені, посюрчи, будь ласка». І цвіркун зрадів і засюрчав. І всі люди, які гуляли ввечері на подвір'ї, і дівчинка з мамою, і тато з хлопчиком, підійшли ближче, щоб краще чути. Люди, не слухайте злих чарівниць.
Зелений заєць закоханий у капусту. Жив собі один заєць, який дуже любив капусту. Не тому, що був увесь час голодний, ні. Йому просто здалося, що капустяна голова схожа на велику зелену троянду. Щовечора він приходив на капустяне поле, але не просто щоб попоїсти, а щоб помилуватися й помріяти. З'їсть один однісінький листочок, не більше, і подивиться на зірки. Потім з'їсть іще один листочок і понюхає нічне повітря. Потім ще один листочок і замислиться. І так добре йому мріялося, що до ранку на капустяному полі залишалися тільки качани. Якось уранці він прийшов до своїх братів, а вони його не впізнали. Уся його шубка стала зелена. Зрозуміло, це був не жаб'ячий зелений колір і не зміїний зелений колір, а ніжно-зелений, справжній капустяний. Однак усе одно таких зайців не буває. І він заплакав і пішов світ за очі. Бо ясно ж, родина його такого зеленого не прийме, і навіть вовк такого зеленого не їстиме, кому він потрібний. Ішов він, ішов, поки не прийшов на капустяне поле. З'їв з горя один листочок, другий, третій. А як зійшов місяць, усі капустини на полі розкрились, наче великі зелені троянди. Зайчик заліз у найбільшу капустину, як у гніздо, і так замріявся, що й заснув. І відтоді подейкують, іноді вночі на капустяному полі можна зустріти зеленого зайця. У ясну ніч, коли капустяна троянда розкривається, він обов'язково виходить під зірки складати зелені вірші. Коротенький черв'ячок та його задовга мама. Жив собі коротенький черв'як. Він був такий коротенький, як літня ніч. Тільки сонечко сяде і вже світанок. Він був такий коротенький, як пісенька в ліфті. Тільки-тільки заспівав, а вже приїхали. Він був такий коротенький, що його хвіст і голова були нерозлучні.
А в нього була мама, така довга, як шнурок на високому-превисокому черевику. Така довга, як товарний поїзд. Така довга, що коли її передня частина після сніданку йшла на роботу, хвіст тільки-тільки вставав з ліжка. Коли передня частина лягала спати, хвіст ще дивився телевізор. Коли передня частина вже виходила з тролейбуса, хвіст тільки-тільки чекав цього тролейбуса на зупинці. От яка довга мама була в коротенького черв'ячка. Але все одно вони дуже одне одного любили. Бабуся, що ранок та вечір варила. Одна бабуся жила в лісі. Ніхто не знав, чому вона там живе, далеко від людей. Їй казали: переїдьте в місто. Але вона все одно жила в лісі. Якось маленька дівчинка пішла в ліс, побачила бабусю і вирішила підглянути, що бабуся робить. І побачила, як бабуся ставить на вогонь величезний казан, варить у ньому суп, помішує ложкою, сипле якісь намистинки й блискітки. А потім над казаном здійнявся чорний дим, і з казана вийшов вечір. То його бабуся зварила. Небо потемніло, висипали зірки, і скрізь-скрізь настала ніч. Дівчинка злякалася і заплакала. Бабуся почула, як вона плаче, і знайшла її в темряві. Спершу вона розсердилася, що дівчинка підглядає без дозволу, але дівчинка так плакала і так просила пробачення, що бабуся не стала її дуже лаяти. «Зараз уже пізно, – сказала бабуся. – Завтра я виведу тебе на дорогу, і ти підеш додому. Дівчинка запитала: а коли настане ранок? Тоді бабуся повела її до себе в дім. Там було дуже чисто, і на стіні висів величезний стародавній годинник з маятником. «От, – сказала бабуся, – це найголовніший на світі годинник. По ньому я дивлюся, коли варити ранок і коли варити вечір. Коли стрілки покажуть 5:30, я поставлю ранок на плиту. Коли стрілки покажуть 6:15, ранок уже буде зовсім готовий. Улітку я варю ранок ще раніше, але тепер наближається осінь. Узимку я можу поспати довше, бо ранок пізніший, і з ним не треба квапитися.
А як же сонечко? Запитала дівчинка. Тоді бабуся висунула шухляду стола і показала їй велику золоту монетку, яка лежала на спеціальній подушечці. Коли я варю ранок, сказала бабуся, я кидаю в нього багато масла, кукурудзяних пластівців і оцю монетку. Іноді ранок виходить дуже добрий. Тоді сонечко встає чисте-чисте, небо над ним синє-синє і немає холодного вітру. Але іноді мій ранок підгоряє. Тоді сонечко встає тьмяне, у хмарах, і весь день виходить непогожий. А я хочу, щоб скоріше настав ранок, сказала дівчинка. Так не буває, сказала бабуся. Ранок настане чітко за годинником. Лягай і спи. Дівчинка заснула і не зогледілась, як бабуся її розбудила. Уже 5:30, пора ставити ранок на плиту. Вона взяла велику каструлю, налила туди молока, накидала масла й цукру, насипала крупи й кукурудзяних пластівців. Потім кинула монетку сонечко і стала варити, наспівуючи. І дівчинка побачила, як ранок зварився і настав. Спершу в кімнаті, потім за вікном, потім у всьому лісі, потім у цілому світі. І це був дуже вдалий ранок, бо сонечко сяяло щосили і не було холодного вітру. Бабуся взяла дівчинку за руку і відвела на дорогу. Дівчинка побігла до тата й мами. Вони цілу ніч не спали, хвилювалися за неї і шукали. Тато й мама, звичайно, дуже зраділи, коли їхня донечка знайшлася, але нагримали на неї за те, що пішла без дозволу. Дівчинка розповіла їм про бабусю, яка варила ранок, але вони їй не повірили.